Трудова адаптація для атовців. 30-річний ветеран Павло Якимчук, повернувшись з війни без стартового капіталу, ризикнув і відкрив у столиці будівельну фірму. Нині в його колективі працює 16 бійців, котрі ще не так давно сиділи в окопах на передніх рубежах Донбасу. Про те, як не скласти руки і рухатись вперед до перемоги у тилу. Наш наступний репортаж.
Перший бій 30-річний Павло Якимчук прийняв у станиці Луганській. Після цього в нього було ще з десяток спецоперацій, де він командував цілим взводом гранатометників. Та справжня екстремальна подорож усіма найгарячішими точками Донбасу для вже загартованого у боях чоловіка розпочалася після того, як він пройшов спецвідбір та потрапив у розвідники.
Це було Троїцьке, його тоді добре обкидували зі Стаханова, поблизу Горлівки, Авдіївка, Золоте, Попасна. Ну, тобто таких місць було багато, де було гаряче на той час. Мінами ложили добряче, міни, гради.
Під кулями та снарядами артилерії розвідник прожив на війні 1,5 року. За цей час бачив багато смертей близьких йому людей. Втім, швидко адаптуватися до мирного життя йому допомогла власна справа, яку він розпочав по поверненні додому. Сьогодні Павло керує будівельною фірмою, а в його команді уже півтора десятка бойових побратимів. Каже, можливо, було б і більше.
Я хотів, щоб воно було, як правило, брати на роботу виключно учасників бойових дій, але зіштовхнувся з проблемою. Всі прекрасно знають, що навіть серед самих учасників бойових дій посвідчення учасника не завжди робить з мудака людину.
Через пиятику керівник будівельної фірми був вимушений звільняти таких підлеглих. Це було єдине правило, яке для кількох робітників виявилося непосильним. Але за рік роботи фірми у Павла вже сформувалася надійна команда.
Нам тут треба повиводити ще під бра. І на кухні. Не забути, що кондиціонер вивезти. Бо тут я бачу є, а на кухні забули.
Кондиционер, да.
Згадувати війну чоловіки не хочуть, надто ті, хто виріс на Донбасі. Ось цей боєць із позивним Шева у Павла працює електриком. На фронті стояв на самому передку, десь неподалік своєї рідної домівки.
Я сам с Донецка. С 92-й бригады меня перевели в 22-й бат. Ну, и там уже был спереди. Под Луганском всегда было тише, чем под Донецком.
Зараз тишу цих чоловіків порушує лише гуркіт будівельних інструментів. Так буває, що працювати випадає і на будівництвах таких, як вони, ветеранів, з якими не так давно ділили в окопах шматок хліба та прикривали один одного від ворожих обстрілів. Для таких бійців, каже Павло, ціни особливі. Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, Спецкор, 2+,2.